Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, ми з вами за Божественною літургією чули Євангеліє, в якому розповідається про воскресіння сина Наїнської вдови. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос ось дуже часто завжди практично ходив по різних селах, по різних містах для того, щоб проповідувати Євангеліє. І ось одного разу Христос ішов в місто Наїн для того, щоб там проповідувати. І ми знаємо, що за Христом йшло дуже багато людей, учні Його. І коли вони підходили ось до цього міста, з воріт міста якраз вийшла похоронна процесія. Ось одна вдова, в якої вже, якщо вона вдова, помер вже чоловік, ховала свого одного єдиного сина, який в неї залишився. І він помер, і йшла ця похоронна процесія, і ховали її померлого сина. І, звичайно, вона скорбіла, вона плакала. Ось, але Христос, коли побачив цю процесію, побачив її плачущу, Господь змилосердився і сказав до цієї жінки, до цієї вдови, що не плач. І підійшов до покійного, доторкнувся до гробу його і каже: тобі кажу, встань. І цей юноша встав, який був померлий, і почав говорити. І страх ось напав на всіх людей, які були, які це бачили, тому що вони ніколи такого не бачили, щоб була мертва людина, і по одному слову вона воскресла. І люди почали говорити, що великий пророк серед нас, і Господь посетив народ свій. Ось чому вчить нас сьогоднішня євангельська історія. В першу чергу вона нас вчить тому, що Господь має у своїй владі як життя, так і смерть. І коли Господь дає смерть, і Господь може і забрати смерть. І, звичайно, ця євангельська історія, вона нам також показує і те, що Господь завжди дуже близько до людини, коли людина має якусь скорботу, коли людина має якусь печаль, коли людина має якісь негаразди. Що взагалі таке скорботи? Скорботи – це якісь наші такі життєві проблеми, через які ми переживаємо, які ми скорбимо.
Ось, звичайно, скорботи вони бувають різні. Бувають скорботи від смерті наших близьких, рідних. Бувають скорботи ось від того, що в нас якісь проблеми в сім'ї, наприклад, там чоловік п'є, чи не можуть мати дітей, чи є проблеми е, скорботи, наприклад, якісь такі життєві проблеми там на роботі, чи ще десь. Тобто і людина, вона від цього такій скорбі, вона переживає це. Звичайно, Господь, коли людина на нього надіється, ось він завжди дуже близько і такій людині допомагає. І в Євангелії, яке читається на чині відспівування, на похороні, там є такі слова, де сказано, що не скорбіть, якоже і прочі неімущі уповання. Тобто людина, вона не повинна скорбіти, тому що вона має уповання на Бога. І вона повинна надіятись завжди на Бога. А знаєте, дуже часто скорбі, ось вони вибивають нашу таку опору. Буває, людина на щось надіялась. Там, знаєте, людина могла, наприклад, працювати на якійсь роботі, там, на посадовій, наприклад, роботі, бути начальником, і людина дуже часто надіялась на свою посаду. Або, наприклад, там людина там була заможною, багатою, і вона надіялася на свої, там, наприклад, фінанси, які вона має, чи на свої якісь знання. А тут стаються так обставини дуже часто, що в нас це пропадає, ми цього не маємо. І людина починає скорбіти, тобто вибивається ось те, на що людина опиралася. Але для чого це робиться? Тому що людина, яка не знала Бога, надіялася не на Бога, а на щось інше, і вона це втрачає. Вона починає шукати собі нову опору, на що їй надіятися. І дуже часто ось люди знаходять цю опору саме в Господі. І знаєте, і дуже багато людей, і в тому числі і багато із нас, людей, прийшли до храму і почали ходити в храм саме після того, як якісь скорботи торкнулися її життя, життя цієї людини. І, звичайно, ось скорботи, вони трапляються зі всіма людьми. Но сама головна ціль скорбот, які приходять в нашому житті, вони для того, щоб ми прийшли до Бога. І в другому посланні до Коринфян, святого апостола Павла, ми знаходимо такі слова. Апостол Павел пише: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої утіхи, втішаючий у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати перебуваючих у всякій скорботі тією утіхою, якою Бог утішає нас самих». Тобто ми бачимо, що єдина втіха – це в Господі.
І коли людина має якусь скорботу, вона повинна прийти до Господа. Тобто вона повинна прийти до храму, вона повинна прийти на службу. Така людина повинна почати молитися, і Господь утішає цю людину. Як Христос каже, прийдіть до мене всі скорбящі і обременені, і я успокою вас. Да? І далі, і далі апостол Павел пише, бо в міру, як примножується в нас страждання Христові, примножує Христос і втіху нашу. Тобто, чим більше ось людина терпить якихось страждань, ось якихось скорботи, тим більше Бог утішає цю людину, якщо людина надіється на Бога. І тим більше потім людина відчуває радість. Відчуває радість. І знаєте, скорботи, вони для того нам дуже часто посилаються, щоб нас так отверезити. Ми, буває, духовно розслаблені. Ми знаємо, ми там можемо і молимося, але молимося, знаєте, так просто, а прочитав ти і все, галочку поставив, що я прочитав. А може там я ходжу до храму, а ходимо до храму, аби так, знаєте, аби защиталося. Тобто не з цією вірою. А коли, буває, приходять скорботи, то тоді людина і починає і більше ходити, і буває вже замислюватися над вічністю, і починає краще молитися, і вже звертає увагу на слова молитви, про що ці молитви мають на увазі. І от, тобто це отверезує нас і приводить нас до Бога. І чим більше скорботи, і людина чим більше молиться, тим більше Господь потім дає такій людині ось радість. Далі апостол Павел пише, чи терпимо скорботи, ми терпимо для вашої втіхи і спасіння, що здійснюється перенесення тих самих страждань, які й ми терпимо. І надія наша про вас тверда. Чи втішаємося ми, втішаємося для вашої втіхи і спасіння, знаючи, що ви берете участь як у стражданнях наших, так і в утісі. Бо не хочемо, браття, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилося з нами в Асії. Тобто апостол Павел пише, що навіть і вони, апостоли, мали якісь певні скорботи. І далі він описує ось про ці скорботи, які сталися з ними в Асії. Де було нам тяжко надмірно і над силу, так що не надіялися залишити живими. Ми знаємо, що переслідували апостолів, да? І хотіли побити камнями, ось багато палками били, в тюрми садили. Але Господь завжди їм допомагав, їх укріпляв, ось і їх утішав. Але далі пише апостол Павел, але самі в собі мали вирок до смерті для того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, воскрешаючого мертвих, котрий врятував нас від такої близької смерті і визволяє, і на котрого надіємося, що іще визволить. Тобто, е, Апостол Павел пише, що надія наша не на самих себе, а на Бога, який допомагає і який воскресає. Знаєте, і так кожного із нас наша надія завжди повинна бути на Бога. Не на знайомства свої, не на багатство, не на фінанси, не на якусь посаду на роботі чи ще на щось. А надія наша повинна бути завжди на Бога. Знаєте, ми буває дуже часто надіємося на людей, що хтось нам там допоможе, там, в якійсь проблемі, і вирішить якусь проблему. Але в тій же ж псалтирі ми знаходимо такі слова, що не надійтеся на князя, на сини чоловічеські, в них же не спасіння. Тобто людина завжди повинна надіятися на Бога. І коли прийшла скорбота, знаєте, що вас посітив Бог, вас торкнувся Бог, Він до вас прийшов для того, щоб вам, вас привести до спасіння. І щоб кожному із нас допомогти в цій скорботі. І через цю скорботу, щоб ми мали життя вічне, щоб ми це все претерпіли і за своє терпіння отримали Царство Небесне. Спасі Господі вас за службу.